Вітаю вас, діти! Сьогодні я хочу запросити вас на невеличку прогулянку. Подивіться навкруги, як гарно! Світить спекотне сонечко, весело бавляться діти, дерева вкриває ще соковита зелень, повітря чисте, небо прозоре, деінде плинуть легкі хмарки. А як приємно пройтися по березовому гаю або по квітучим лукам, де стільки різнобарвних запашних квітів, а де квіти, там зазвичай багато різних комах. Особливо діти полюбляють метеликів. Подивіться на них, як весело вони пурхають над квітами. Давайте сьогодні спробуємо їх намалювати в техніці монотипія. Це техніка малювання, яка вам дуже сподобається. Зміст монотипії полягає в тому, що картинка малюється на одній стороні листа, а потім відбивається на іншій. Погляньте на метелика. В нього є невеличкий тулуб, голівка, двоє вусиків і чотири крильця. Подивіться на крильця. Вони зовсім однакові. А як це зробити? Зараз я вас навчу. Для роботи нам потрібно білий аркуш паперу, склянка з водою, набір пензликів, гуашеві фарби коричнева, жовта, червона, синя, зелена. Аркуш паперу згинаємо навпіл, куточок до куточка. Ось так, як у мене. Обираємо пензлика, набираємо густої коричневої фарби і починаємо малювати половинку тулуба метелика. Складаємо папір навпіл, притискуємо пальчиком і залишаємо відбиток. Ось і вийшло у нас ціле черевце. Тепер малюємо одне очко. Притискаємо і маємо два ока. Кінчиком пензлика малюємо один вусик. І одразу стає пара вусиків. Час малювати крильця. Беремо жовту фарбу і з одної сторони паперу малюємо одне велике крило. Згинаємо папір, притискаємо. І ось у нас вже є два крила. Малюємо одне нижнє крильце. Притискаємо, і тепер у нас всі крильця на місці. Миємо пензлика, червоною фарбою починаємо робити візерунок на крильцях. Це можуть бути і різної форми плями, І крапочки, і різної форми смужки. Візерунки виходять цікаві, непередбачені. Тому не бійтеся фантазувати. Не забувайте після кожної фарби мити пензлика. А коли метелик готовий, я додам зеленої травички, яку малюю тільки з однієї сторони аркушу і роблю відтиск. Ось і вийшла ціла галявина. А ще я намалюю веселі легкі хмарки. Ось що вийшло в мене. Я вважаю, що і ви впоралися. А зараз пропоную подивитися на роботи інших дітей. Метелики тут і червоні, і жовті, і жовто-блакитні. Бажаю вам творчого натхнення і до нових зустрічей, малята! А я буду чекати на ваші роботи.